Путін заявив, що умови Росії для припинення вогню в Україні залишаються тими самими, що були і минулого року, тобто нічого нового, так як ми з вами і прогнозували. В принципі, для нас це не новина. Путін говорить, що треба вивести українські війська з усієї території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Конкретно про це у цьому відеозверненні він не говорив, але відіслав до двадцять четвертого року, до червня місяця. Тому зрозуміло, що саме це він має на увазі. Окрім того, там прописана відмова України від вступу до НАТО і позаблоковий та без'ядерний статус України. Тобто ми нікуди не повинні вступати. Повністю підкорюватися Путіну, стати нейтральною проросійською державою, як то він дуже прагне вже впродовж багатьох років. Ну і саме для цього він розпочав широкомасштабне вторгнення в Україну. І звісно, що його апетит п'яти регіонами не закінчиться. Ми це чудово розуміємо, але на Заході намагаються цього не помічати. Путін також фактично відповів на слова Трампа про те, що він розчарований очільником Кремля. Це було показово. І каже, що стосується якихось розчарувань, з боку кого б то не було, Трампа він не називав, то всі розчарування виникають від надмірних очікувань. Це відоме загальне правило. Ну, в такий спосіб Путін вкотре послав Трампа дуже-дуже далеко, на цю хвилину Трамп йому поки що не відповів. І біля себе Путін всадив Лукашенка. Лукашенко несподівано прилетів до Путіна, вони разом молилися в якійсь там церкві, на якомусь там острові, це не настільки важливо. І також Лукашенко сказав, що нікому не вдасться поставити на коліна Мінськ і Москву. Він говорить про столицю Білорусі та Росії як єдине ціле і каже, ми повні рішучості відстояти свої інтереси. Зрозуміло, що Лукашенко забруднив свої руки в українську кров, кров українських дітей, він по-іншому, як то говорить Путін, говорити не буде. Але сказав одну дуже цікаву річ, яку не говорив Путін. І каже Лукашенко, що Росія зацікавлена у повітряному перемир'ї, щоб літаючі апарати не падали на голови людям. Це один із варіантів того, до чого може домовитися Україна та Росія, якщо будуть продовжені переговори, чи то в Стамбулі, чи де-інде. Можливо, саме тому летить Віткофф до Москви, аби досягнути якихось хоча б мінімальних результатів у переговорах і подати це буде Трампу за можливість як якусь перемогу. Але, звісно, що основна тема переговорів між Віткоффом та Путіним буде Китай. В цьому вже сумнівів немає практично ні в кого. Ми про це говорили сьогодні із колегами детально на каналі, тому відео є із Харитоновим, Малищуком, і підсумкова програма. Друзі, переходьте, дивіться. Посилання на підсумкову залишаю вам в правому верхньому кутку. І також Лукашенко сказав, якщо Трамп хоче миру в Україні, він повинен обережно долучатися до врегулювання. Вказувати не вийде. Тобто вказівний тон не подобається ні Лукашенку, ні Путіну. Але Путін про це не говорить.
Путін трішки м'якшим видавався. Лукашенко також заявив, що повністю підтримує позицію Путіна, без цього ж ніяк, щодо російсько-українських переговорів, і Білорусь завжди була і буде поруч із Росією. Але воювати Лукашенко не хоче і не буде. Лукашенко встиг розкритикувати Зеленського, який закликає Путіна до особистої зустрічі, і каже, ну, в своїй притаманній манері. Він кричить: я хочу зустрітися з Путіним. Ну що ти кричиш про це? Ну підготуйся спочатку і підписуйтесь. І Трампа кличте, і Макрона, але спочатку підготуйтеся, але вони не хочуть цього. Маніпуляції, брехні і перекручування фактів у виступі цих двох старих дідів, хотів сказати по-іншому, було дуже багато. І це не ейджизм, це просто як констатація того факту, що вони вже вийшли з розуму, тому що адекватні правителі такими речами, як нині вони займаються, займатися не будуть. Вбивають дітей, а потім розповідають про те, що треба з ними миритися. І також Путін додав, що дуже позитивно оцінює переговорний процес у Стамбулі. За його словами, потрібно обговорювати кроки, необхідні для встановлення довгострокового, без будь-яких тимчасових обмежень, миру в Україні. Але умови він, звісно, свої назвав, і видання Reuters вже вийшло з матеріалом про те, що нібито Путін говорив про якісь компроміси. Я не чув, що Путін говорив про компроміси. У нього вимога єдина. Україна має вийти з п'яти областей, ну і далі все по тих пунктах, як він говорив у червні двадцять четвертого року. В Україні практично відразу відреагували на заяву Путіна. Володимир Зеленський зробив заяву про те, що є бажання в Україні встановити довгостроковий мир, як то каже Путін, для цього має відбутись зустріч лідерів. І наголошує, Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала, потрібна готовність Росії. Це те, чого сьогодні домагається Україна в першу чергу. Зеленський про це постійно говорить. Путін постійно це ігнорує. Чим закінчиться зустріч Віткоффа та Путіна, я вам обов'язково, друзі, розповім. Але не думаю, що ми побачимо якихось конкретних кроків. Єдине, на що може погодитися Путін, це почати довго розмовляти про припинення вогню в повітрі, щоб не було повітряних обстрілів, але Путін цьому не зацікавлений, тому що він активно нарощує виробництво повітряних цілей. Я ще обов'язково про це буду сьогодні говорити. А поки що про ситуацію із озброєнням, обороною і на фронті. Ситуацію, яку я вам можу розповісти, не як військовий експерт. Україна, пише видання Wall Street Journal, розгорнула наймасштабніші роботи із створення оборонних споруд за весь час війни, аби зупинити літній наступ Росії. Дуже цікавий матеріал і показовий, красномовний, де мовиться про те, що Україна будує три лінії оборони у Донецькій, Запорізькій, Харківській, Сумській та інших областях. Зводяться протитанкові рови, окопи, траншеї, ряди колючого дроту, бетонні піраміди, а також укріплені позиції для піхоти та операторів дронів.
Як я сказав, йдеться про потрійний рубіж укріплень на стратегічно важливих напрямках. Українські інженери вважають, що така система оборони зможе стримати російських солдатів. Я не вважаю, друзі, цей матеріал у Wall Street Journal випадковим. Він, я впевнений в цьому, зроблений свідомо, з посиланням на українських військових для того, щоб продемонструвати, що Україна готується до оборони і не збирається здавати свої території. Перша лінія будується на передовій військовими підрозділами, друга – інженерними частинами в тилу, а третя – силами цивільних адміністрацій. Суму витрат не називають, яка запланована на цей рік з міркувань безпеки. У двадцять четвертому році Україна виділила на реалізацію проекту понад сорок шість мільярдів гривень, це еквівалент одна ціла одна десята мільярда доларів, або це два відсотки від усіх військових витрат. Офіційні особи заявляють, що цього року сума значно більша, але ще раз наголошую, конкретну цифру не розкривають. Це абсолютно і правильно, свідомо робиться для того, щоб послати сигнал у Кремль, що ніхто здаватися не збирається.